Добрий день, друзі! І так, каркас у нас готовий. Ми зараз на етапі утеплення. Отакий у нас гарний каркасик вийшов. Це в нас рейка для провітрювання. І отак воно все виглядає. Є такі моменти, оці місця дуже сильно продуваються, якщо їх не запінити. Так що ми це все заздалегідь зробили. Всі ці місця пропінені. І тепер кріпимо гідро- та паробар'єр. Ось так це все виглядає. Задню стінку вже розтягнули, кріпимо рейку. Використовуємо гідробар'єр Strotex Dynamic сто тридцятої щільності. Отак все гарно натягнуто. Так що слідкуйте, переходимо до утеплення.